Привіт! Я знову щось нав'язала і хочу поділитися з вами своїми в'язальними новинами. Тож в цьому відео ви побачите одну готову роботу, три просування по процесам, три новенькі бобінки і одне нерозділене в'язальне кохання. Тож запрошую вас взяти своє в'язання, налити чаю, кави і запрошую вас до перегляду. Якщо ми з вами ще не знайомі, я Наташа. І тут я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язано. Якщо ви також любите пряжу та спиці, запрошую вас підписатися на мій канал ось тут, а також поставити мені вподобайку ось тут. Це мене дуже мотивує і допомагає мені розвивати мій YouTube канал. Давайте почнемо з найприємнішого – це готова робота. І це ось така маніжка для мого молодшого сина Єгорчика. Так, робота невеличка, але в мене пішло дуже багато часу, щоб її зв'язати. Справа в тому, що ось таку шапочку я зв'язала ще в серпні. Так, я ще літом готувалася до зими. І також зв'язала і маніжку, але в блакитному кольорі для мого старшого сина Артемчика. І ось потім мені треба було зв'язати ще й зелену маніжку для Єгорчика. І з серпня <laughs> я не могла змусити себе взятися за цей процес. Я собі це пояснювала тим, що я не люблю в'язати одне й те саме два рази. Тож я завжди знаходила якісь причини, щоб взятися за якийсь інший, більш цікавий, на мій погляд, процес, ніж в'язати те саме лише в іншому кольорі. Тут роботи насправді на пару днів, але в мене це розтягнулося на кілька місяців. І от все ж таки в кінці січня, вже коли зима <laughs> майже закінчилася, а Єгор весь цей час не носив цю шапку, тому що в нього не було в комплекті маніжки, я змусила себе сісти та зв'язати її. Комплект зв'язаний з всім відомої пряжі Alize Baby Wool. А шапочку я в'язала в дві ниточки, а маніжку в одну ниточку. Колір Єгорчику дуже подобається, він полюбляє всі відтінки зеленого, тож комплектом він задоволений, він його вже носить. І зараз якраз та погода, яка підходить під цей комплект. Тобто не дуже холодно, тому що все ж таки в мінус 15 я б її не носила, а ось коли температура коло нуля, це дуже гарний варіант, щоб вийти прогулятися на вулицю. А також, коли я в'язала цю маніжку, я знімала коротеньке відео, тож я дуже сподіваюся, що в мене вийде змонтувати це в невеличкий майстер-клас для вас. Так, вона в'яжеться досить просто, але мені моделька дуже сподобалася, вона така цікава, незвична, тож сподіваюсь, і вам також сподобається.
Ось така в мене невеличка, але дуже важлива готова робота. Також я хотіла ще вам розказати про ось цей джемпер. Ви вже його давно бачили, ви його давно знаєте, я в'язала його ще восени і в'язала я його в рамках тестування. Але на той час по якимось особистим причинам майстрині майстер-клас на нього не вийшов. І от нарешті Яна майстер-клас закінчила і він вже доступен до покупки. В описі під відео я залишу вам посилання на аккаунт Яни в Інстаграм, де ви можете придбати майстер-клас на цей джемпер і до весни зв'язати собі ось таку ажурну чудову красу. А тепер давайте перейдемо ще до одного приємного моменту – це в'язальні покупочки. Так сталося, що я не купувала пряжу ще з середини лютого. Уявляєте, 3 місяці без покупок. <laughs> Я тут навіть подумала, що, знаєте, як в анонімних алкоголіках в них монетки видають, там, протримався там місяць, <laughs> протримався 3 місяці. Ось нам, таким в'язальним пряжоголікам, <laughs> теж треба видавати такі монетки. Але насправді я жартую, купувати пряжу – це чудово, тому що, по-перше, я вважаю, що це корисно. Ну, краще купити там пряжу і зв'язати з нею щось класне, ніж якусь, не знаю, взагалі непотрібну дрібничку або 155-ту помаду. Хоча помаду теж треба <laughs> купувати. Тож пряжу купувати це нормально, і я не купувала її тому, що мені так, я собі такий челендж створила. Ні, ну просто так сталося. Спочатку ми збиралися повертатися зі Львова у Харків, і я розуміла, що якщо я зараз накуплю ще більше пряжі, то мені потрібно буде ще більше коробок відправляти в Харків. А потім, коли ми вже приїхали в Харків, і так сталося, що я до війни взагалі не в'язала, тому в мене не було місця під пряжу. І коли ми повернулися додому, мені довелося тут зробити генеральне прибирання, щоб просто звільнити дві полички в шафі і запхнути туди всю пряжу, що я привезла з собою зі Львова. І якось так вийшло, що якраз вся пряжа чітко встала на ці дві полички. Ну, я тоді собі і подумала, що це якраз буде в мене такий ліміт. Ось якщо щось вив'язалось з цих двох поличок, то можна щось купити. А якщо місця на них немає, то купувати нікуди, бо ставити ж більше нікуди, <laughs> місця більше немає. От і вийшов в мене такий ліміт на покупки. Але потім за кілька місяців я, за січень, за лютий я трошки вив'язала пряжі, місце на поличках з'явилося, і я вирішила, що це гарний час побалувати себе новою пряжею.
У відео у кількох дівчат я чула про такий магазинчик, як Пряжна лавка. Дівчата хвалили цей магазин, тому що в ньому і гарний вибір пряжі, і ціни дуже приємні. Ну, і я вирішила теж спробувати. Виявилося, що це не зовсім магазин в такому класичному розумінні, це скоріш така телеграм-група, в якій з'являються такі розпродажні позиції, тобто немає якогось асортименту, з якого ти можеш обирати, а там раз на кілька днів робиться розпродаж, власниця цієї групи виставляє якісь лоти, і зазвичай вони в такій обмеженій кількості, тому треба дуже-дуже швидко щось собі бронювати і купувати. Ну, перші кілька днів я просто спостерігала за всім цим і намагалася зрозуміти, як все це працює. Тому що перший день я прочитала, о 8-й там буде оновлення. Ну, добре, я десь о 8:15 зайшла подивитися, що там за оновлення, а там вже нічого немає. <laughs> Там вже все розкупили і розібрали. Добре, на наступний раз я собі навіть завела будильник, щоб не пропустити. Зайшла о 8-й, побачила ці пости, які з'являються в цій телеграм-групі. Поки я там перший там читала, що там за пряжа, що там за склад, що там за ціна, оп, знову все розкупили і все розібрали. Думаю, да що ж таке? Ну, люди ж якось тут купують. Ну, я ж теж хочу. Це вже, знаєте, таке питання принципу стало. В третій раз я вже зайшла вчасно. Але знову ж таки, поки я там щось читала, вже нічого немає. Але одну бобінку я таки встигла собі вихопити, вже на залишках там, остання, мабуть. І це ось така паєточка. В мене не було паєтки до цього, і я вирішила, що до якогось виробу може це стати таким гарним доповненням. Вона срібляста і на сріблястій ниточці. І я подумала, що це такий універсальний колір, в принципі, можна додати і до білої, і до блакитної, і до зеленої, ну, навіть сюди б можна було додати. Тому ось таку паєточку я собі придбала. Тут, мені здається, 100 грам чи 150, щось таке. Ну, як доповнення до якогось светрика собі. Так, але ж думаю, ну що, ну, платити за доставку ось цієї однієї бобінки, ну, якось нелогічно. <laughs> Треба ще щось купити, щоб вже якась була посилочка така побільше, щоб вже, якщо платити, ну, щось і отримати. Тож я стала виловлювати <laughs> лоти на наступні розпродажі. І якраз на тому тижні власниця цієї групи повідомила, що буде великий розпродаж, ціни взагалі там по 30, по 40 гривень. Думаю, ну, треба щось собі ухопити. Тож, коли було Повідомлення, що буде розпродаж цей день, я завчасно поставила будильник. Уже о 19:55 я була в телеграм-групі, оновлювала стрічку, щоб щось побачити. Я зрозуміла, що треба бронювати, не читаючи, потім буду <laughs> розбиратися, що я там забронювала. Отож сиджу, чекаю на ці лоти. Хопа, щось з'являється. Дивлюсь перше, там щось сіре. Думаю, ну ні, сірий колір я не люблю. Там щось чорне, ні, не дуже. Потім дивлюсь, щось блакитне. Думаю, о, блакитне нормально. Або хлопцям щось зв'яжу, або собі навіть зв'яжу, тому що я блакитний колір люблю. Буду брати. А там була, ну, на фото я побачила блакитний такий меланж і темно-синю нитку. Думаю, ну, нормально, щось комбіную, комусь щось зв'яжу. Забронювала, навіть встигла першою, тож цей лот дістався мені. Все добре, оплатила, мені відправили. Але коли я отримала ниточку, ну, я дуже розчарувалася. Зараз на екран я вам додам фотографію, яку я бачила, коли купувала цей лот. І зараз покажу, що ж я отримала. Отже, як ви бачите на фотографії, це, ну, на мій погляд, такий світло-блакитний меланж. А насправді ниточка виявилась ось такою. Вона взагалі не блакитна, вона темно-синя і навіть, я б сказала, така сизий, не знаю, є в українській мові сизий, ну, тобто синьо-сіро така темна. І колір, ну, на мій погляд, він не відповідає оцій фотографії, що бачила я. Ну, це ще нічого, думаю, ну, окей, він не такий світлий, як я думала. Ну, хлопця, може, щось можна зв'язати. Собі, звісно, ні, ну, це темний для мене колір, я таки не люблю. А може, хлопцям щось і прийдеться. І тут навіть вона не сіра, друга ниточка, а така, як хакі, ну, щось таке сіро-зелене. Ну, тобто, вона непогана, але вона зовсім не така, яку я собі уявляла. А ось друга бобінка, яку я на фото бачила як темно-синє букле, виявилась абсолютно чорною. Абсолютно чорною. Ну, що сказати? Я чорний колір не люблю. От взагалі. Я взагалі його не сприймаю. В мене в гардеробі майже немає нічого чорного, може там 5 речей я знайду, і то там 2 пари взуття, може якісь штанці та спідничка, і все. І дітям я теж намагаюся не купувати чорного одягу. Ну, не люблю я його, от, ну, не сприймаю, не знаю. Ну, для мене це якийсь такий, це навіть не колір, це відсутність кольору. <laughs> Мені здається, що в світі так багато різноманітних кольорів, ну, навіщо носити чорне? Я ніколи не розуміла. І, ну, не знаю, не сприймаю. Особливо не розумію, коли дівчата носять чорне. Ну, це ж не гарно. <laughs> Ну, ми ж квіточки, дівчата, ну, стільки всього яскравого, приємного. Ну, Ну, то кожний сам собі обирає, але я чорний не люблю. І чорну пряжу я б не купувала. А ще й чорне букле, ну, я розумію, що це в'язати буде, ну, важкувато. Тому тут я, ну, зовсім <laughs> засмутилася і, не знаю, якось дуже розчарувалася в цій покупці. Просто, знаєте, я 3 місяці не купувала пряжу, <laughs> і от нарешті я щось купила, і воно прийшло зовсім не таке, як я очікувала. Ну, неприємно. Я розумію, що так, що монітор може не відображати кольори, як вони є насправді. Але я дивилася на цю фотографію із телефона, із ноутбука, і, ну, там немає чорного букле, воно виглядає абсолютно по-іншому. І тут я не розумію, ну, чого продавець, коли він зробив цю фотографію, ну, він же бачить, що фотографія не відображає справжні кольори. Ну, чого не зробити іншу фотографію, відредагувати це фото десь в редакторі, щоб кольори були більш схожі. Або хоча б в описі написати, що насправді букле чорне. Ну, тобто, знаєте, в мене таке з'явилося відчуття, що просто дуже хотілося ці позиції розпродати, і тому ось так воно вийшло. Так, я розумію, що я купила там за якусь смішну ціну, але ж, ну, мені вона не подобається, <laughs> мені вона не потрібна, я б її не купувала навіть за смішну ціну. Тому що, ну, для мене не є питання просто купити щось. Мені хочеться купити те, з чого мені буде приємно в'язати. І в'яжу я лише для себе. Я не в'яжу там на замовлення або комусь. Я в'яжу собі, своїй родині. І мені хочеться в'язати з тієї пряжі, яка відповідає моїм вподобанням. Ну, тому ця покупка мене дуже розчарувала. І я ж кажу, і таке якесь неприємне відчуття залишилося від цієї покупки. Насправді, після цього я ще встигла зробити одне замовлення в цьому магазині. Я його ще не отримала, і мені справді страшно тепер іти отримувати цю посилку, тому що, ну, хто знає, <laughs> хто знає, як воно буде. Сподіваюсь, там все буде вже краще, там нібито не було таких якихось спірних кольорів. Але ось така в мене ніби й той покупка, але задоволення вона мені, на жаль, не принесла. Поділіться також, будь ласка, своїми, можливо, історіями, не знаю, як у вас. Ну, це ж не перша покупка, яку я робила в інтернеті, і до цього в мене проблем з кольорами таких не було, ну, щоб взагалі воно не відповідало дійсності. Цікаво, як у вас, чи часто ви купуєте пряжу, яка виявляється зовсім не такою, як ви її очікували. В мене таке вперше. Ну, і Цікаво, як у вас. Буду чекати в коментарях, давайте обговоримо це питання. І одразу скажу, що продавцю я не писала нічого, тому що в повідомленні з реквізитами до оплати одразу є така приписка, що майте на увазі, що колір може відрізнятися від того, що ви бачите на моніторі. Тому я навіть не писала, тому що розумію, що мені просто покажуть, ну ви ж бачили, що колір може відрізнятися, які питання. Тому хай буде, не знаю, щось придумаю, мабуть, але я ж кажу, зараз таке розчарування в мене в цій покупці. Але давайте закінчимо з сумними темами і давайте перейдемо до чогось більш приємнішого. І я хочу вам показати просування по своїм процесам. Звісно, першим буде моя спокуса. Ви мені стільки написали приємних коментарів, <laughs> ви собі не уявляєте. Прям, ну, кожен коментар про те, що спокуса – це щось неймовірне. І це мене так мотивує її скоріш закінчити, тому що дуже хочеться мені показати вам вже готовий виріб. Ну і самі, звісно, <laughs> хочеться подивитися, що ж там вийде. Отже, покажу вам зараз просування. Отже, в мене повністю вив'язано вже тіло. Так, це в мене ось перед, повністю спинка. І зараз я вже перейшла до в'язання рукавів. Ось так вони зараз <laughs> виглядають. Як ви бачите, я вирішила в'язати одразу два рукави. Їх я в'яжу круговим в'язанням. І чому одразу два? Тому що от я відчуваю, що якщо я зараз зв'яжу один рукав, другий буде в'язати дуже важко. Тому що, чесно кажучи, я вже трошки стомилася від цього візерунку. Він, ну, такий складний, потребує уваги, концентрації. І коли ти весь час отак от сидиш і рахуєш ті петлі, дивишся, а ще й в цій пухнастій ниточці там щось розгледіти буває важко. Ну, і я відчуваю, що якщо я зв'яжу один, другий буде ну, просто неймовірно важко в'язати, він буде мене дратувати, я буду психувати, і нічого гарного з цього не вийде. Тому я подумала, що два разом буде в'язати легше. І з точки зору візерунку це також легше, тому що вже запам'ятала, як ряд в'язати, пров'язала раз, два, три, чотири. Тут 4 рапорти виходить на два рукави. Ну і так, мені так простіше. Звісно, я тут трошки плутаюся в нитках, до того ж я ще й вирішила зовсім ускладнити собі життя і в'яжу з одного мотка два рукави. Ну, сподіваюсь, якось вже я розплутаю ці нитки і зв'яжу їх. Тобто це вже фінальний етап, і вже дуже хочеться дов'язати і показати і вам, і собі цю неймовірну красу. Він справді неймовірний. До речі, як колір мені личить? Мені здається, личить. Ну, мені взагалі зазвичай личать всякі блакитні відтінки. Але хочу почути вашу думку.
Так, про це я вам розповіла. А далі ще хочу показати вам свій бактус. Пурпур, як я його назвала. І тут отакий він вже в мене виріс, отакий великий. І я вже дійшла до етапу, коли в мене пішли скорочення. Ну, вони тільки-тільки розпочалися, сподіваюсь, вам буде видно. Ось це буде кінчик. Тобто ось такої висоти ширини, знову не знаю, буде мій бактус. І я думаю, що тепер робота піде швидше, тому що скорочувати завжди <laughs> веселіше, ніж додавати. Ну, тож, я думаю, ще 3-4 рази схожу на басейн з дітьми, і бактус буде в мене готовий. Тож, через десь тижні-два чекайте готову роботу. Так, все тут в'яжеться. І також гарні просування в мене по джемперу листя для Артемчика. У листя нарешті з'явилося листя. <laughs> Тому що до цього було незрозуміло, чого листя. Ось такий жакард вже вив'язався, це половинка. Тут буде ще другий листочок вниз, і далі вже піде лише блакитний колір. Чесно вам скажу, це перший жакард в моєму житті. Тому трошки повільно він в'язався, поки я докумекала, як там все, куди ці нитки девати. Але, ну, нібито непогано виходить. Подивимося потім, коли воно ще після ВТО буде, ну, думаю, що буде гарно. І знову ж таки, мені дуже подобається це поєднання кольорів. Добре, що зелений не такий активний, як блакитний, от разом вони просто чудово виглядають. Ну, мені так здається. Ось такі в мене просування, тобто, ну, тут ще в'язати і в'язати, я ж кажу ще, ну, половину так точно, а потім ще й рукави. Але працюємо, не зупиняємося. І далі, як я вам анонсувала, розповім вам про своє <laughs> нещасливе в'язальне кохання. Я вже якось розповідала вам, що я не дуже люблю в'язати іграшки, але в мене є домовленість з Єгорчиком, що я дарую йому іграшку на Новий рік і на день народження. І нещодавно в якомусь відео на YouTube я побачила дуже цікаві іграшки. Вони зв'язані спицями, і це іграшки дизайнера, зараз скажу, Луїс Кроутер. <laughs> А тут я вам буду додавати, чи тут, чи тут десь буду додавати вам картинки. І мені ці іграшки, ну, прям, ну, дуже запали в душу, дуже сподобалися. По-перше, вони в'яжуться спицями. А спицями я в'яжу набагато краще, ніж гачком.
По-друге, ну, на мій погляд, вони дуже милі. І в них багато таких деталей, там і платюшка, і кофтиночки, і сумочки, і ботиночки. І ну, вони такі милі, вони такі гарні. Я прям закохалася, коли їх побачила. Знайшла на просторах інтернету навіть електронну версію книжки цієї дизайнерки. Хотіла навіть купити вже, але в Україні я не знайшла, ну, реальної печатної книжки в магазинах, тому знайшла електронний варіант. І там ціла серія таких тваринок, десь їх штук 10, мабуть, і вони всі ось з якимись своїми детальками, ну, дуже класні. Я подумала, що ну, буде здорово таку іграшку зв'язати Єгорчику, і так як це серія, то можна якраз одну іграшку на день народження, іншу на Новий рік, день народження, Новий рік, і так збереться ціла колекція таких класних іграшок. В мене прям загорілося, я вже все готова була біжати, купувати нитки, починати в'язати. Але думаю, покажу Єгору, нехай він обере, яку іграшку зв'язати першою з усіх. І ось я кличу Єгора, показую йому картинки, а він дивиться і каже: вони якісь негарні, мені вони не подобаються. Я така: що? Як вони можуть не подобатися? Він говорить: ні, вони дивні, я таких не хочу. В мене все, <laughs> в мене таке. Я так засмутилася, ну, тому що мені вони справді дуже сподобалися і дуже цікаво було спробувати в'язати іграшку спицями. А він мені каже: ні, ти мені в'яжи, як от усі оті, що ти в'язала, отакі в'яжи. Мені такі подобаються, а це все щось незрозуміло, воно не гарне. Ну, що ж я зроблю? <laughs> Я ж не змушу його полюбити те, що мені подобається. І ось тепер я так задумалась, ну, в'язати іграшку самій собі, ну, я таке не люблю. Я взагалі в дизайні не дуже, в мене немає там статуеток, там картинок, там ще чогось. Я не дуже полюбляю такі штуки. В мене максимум там магнитики на холодильнику з подорожі приїжджають. Тобто собі зв'язати просто іграшку і посадити її кудись сюди, ну, на мій погляд, це така марна витрата часу і пряжі. А в'язати Єгору, ну, йому не сподобалося, ну, не буду ж я йому в'язати те, що йому не подобається. Тож залишиться, мабуть, це такою моєю нездійсненною мрією. Можливо, колись на пенсії онукам буду <laughs> в'язати. Збережу цю книжку, потім колись, може, руки дійдуть. Але просто мені вони дуже сподобалися, і я хотіла з вами поділитися і показати. Можливо, когось вони надихнуть, і, можливо, комусь сподобається, хтось їх таки зв'яже. Тож тоді покажіть мені. А якщо вам потрібна книжка, то ви мені напишіть в Інстаграм, я залюбки з вами поділюся.
Що ж, це, мабуть, все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Мені здається, і так вже багато наговорила. Тож, буду дуже вдячна вам за вподобайку. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про мої такі невдалі покупки, що ви думаєте про ці іграшки від, знову забула, від Луїс Кроутер, як вам вони, можливо, ви їх в'язали вже, можливо, у вас є якісь враження, буде дуже цікаво мені почитати, що ви про них думаєте. А можливо, вони всім здаються дивними і негарними, і лише в мене такий смак неправильний. Тож, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я з радістю почитаю і поспілкуюся там з вами. Дякую, що знайшли час сьогодні переглянути моє відео. Я дуже рада, коли ви приходите подивитися. <laughs> Мене це дуже мотивує, кожен ваш перегляд, кожна вподобайка, кожен коментар. Я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам вдалих покупок, <laughs> м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Все в нас буде якнайкраще, я в це вірю. І побачимося в наступних відео. Па-па!